Друзі, всім привіт! Нарешті прийшла насадка на болгарку пилки. Тому що вже насправді дуже дістали ці бензопили. Вирішив протестити насадочку на болгарку. Зараз ми одінемо і подивимося, як вона буде працювати і який діаметр дерева зможемо попиляти. Ну що ж, друзі, зібрали нашу пилко-болгарку, додали масла. Ну що ж, перший тест, почнімо. Як бачимо, пиляє дуже добре. Ну що, а зараз попробуємо чуть побільший діаметр. Давай, Жека.